Яків Оренштайн у середмісті Коломиї. Пам'ятну дошку з барельєфом відомого книговидавця відкрили у писанковому місті. Зініціювали встановлення дошки міськрайонне товариство «Просвіта», Коломийський педагогічний коледж, історики, краєзнавці та меценати. То який внесок в історію Коломиї зробив Яків Оренштайн, уже готові розповісти мої колеги.
Яків Оренштайн народився наприкінці дев'ятнадцятого століття у сім'ї незаможних коломийських євреїв-книготорговців. В історію Коломиї та України увійшов як один з найуспішніших видавців початку ХХ століття. У тисяча дев'ятсот третьому році заснував у Коломиї Галицьку накладню, а в тисяча дев'ятсот двадцятому – українську накладню у Берліні. Зробив неабиякий внесок у розвиток Шевченкіани. У Коломийській друкарні видав навіть «Гайдамаки Кобзаря», ділиться краєзнавець, ініціатор відкриття меморіальної дошки, директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун.
Ну, нещодавно Коломия відзначила сто п'ятдесятиріччя від дня заснування в Коломиї першої провінційної друкарні, а отже це і початок видавничої справи. І нам відомо багато видавців, багато їх імен, великий внесок у видавничу справу. І Яків Оренштайн займає почесне місце серед плеяди відомих видавців Західної України. Це перше унікальне видання «Начерк з історії української літератури» Богдана Лепко. Він продовжив свою роботу у видавництві «Українська накладня». Саме там вийшла оця чудова книга «Іван Франко з вершин і низин». І сьогодні мені приємно про це зазначити, оскільки цей рік є роком ювілею Івана Франка.
Діяльність Якова Оренштайна заслуговує поваги поколінь. Він хоч і не вважав себе українцем, та став тим видавцем, хто надрукував чи не найбільше україномовних видань, розповідає професор Іван Монолатій, автор наукового видання про діяльність Оренштайна.
Ця меморіальна дошка – це є перший, перше свідчення того, що ми пам'ятаємо про чужих, пам'ятаємо не лише про українців. Тому що неповторну історію нашого міста творили поряд з українцями, як автохтонами, різні народи. Це і євреї, і поляки, і вірмени, і австрійці, і німці, і росіяни. І це, мабуть, перший крок до того, що ми почнемо розуміти історію нашого рідного міста, міста над Прутом, як міста багатонаціонального і багатокультурного. Парадоксально для єврейського населення залишається на сьогодні думка про те, що він видав найбільшу кількість українських книжок в першій третині ХХ століття і став найбільшим книговидавцем української книжки поза межами навіть матірної України, тому що він переніс своє видавництво до Берліна, до Ляйпціга і там заснував українську накладню. Відкриття дошки, яка має лише український текст, насправді це теж є символічний такий Знак, який говорить, що лише українці можуть пошанувати найбільшого, очевидно, не українця, видавця української книжки у першій третині і першій половині двадцятого століття.
Над створенням меморіальної дошки працювали місцеві митці – художник Мирослав Ясінський та скульптор Роман Захарчук. Сам процес відбувався складно, адже в архівах збережена лише одна фотографія Якова Оренштайна, каже Роман Захарчук. Проте, виконуючи таку роботу, розумієш, твориш історію для майбутніх поколінь.
І я з, з великою повагою е, вдячний е, Валерію Ковтуну за ту пропозицію, яку він, він розповів мені, розказав, наскільки це важливо, наскільки це важливо для історії міста. Було зразу вирішено, що дошка буде зроблена з якісних довговічних матеріалів. Це з граніту і з бронзи. Сам рельєф відливався у Львові, у приватній ливарні, де досить досвідчені майстри дуже якісно відтворили, ну, ту робочу модель, яку я їм дав. Я дуже старався, щоб рельєф був схожий на ті фотографічні матеріали, які збереглися, тому що це дуже важливо для історії, щоб от саме риси цієї людини. Ну, не мені судити, але так всі, хто бачить, каже, що схожість є.
Яків Оренштайн надрукував не один десяток книг українських авторів, таким чином започаткувавши серію «Загальна бібліотека». Діяльність цього єврея-книговидавця важлива не лише для коломиян, а й для усього українства.
На книжках, які видані е, Яковом Оренштайном, виростали, виховувалися цілі покоління українських патріотів. Якраз відкриття цієї пам'ятної таблиці, те, що зробив шановний Валерій Ковтун, те, що зробили багато тут присутніх людей, є яскравим свідченням того, як сказав Іван Монолатій, що Коломия багатонаціональне місто, багатокультурне місто. Ми шануємо людей будь-якої національності, якщо ці люди є нашими друзями, якщо ці люди працюють на Україну.
Відкриття меморіальної дошки приурочили сімсот сімдесят п'ятій річниці з дня першої згадки про Коломию та сто сороковій річниці з дня народження Якова Оренштайна.